На Рівненщині викрили вагнерівця, який готував диверсії. У Рівному виявили бездиханне тіло чоловіка та вбивча пожежа у Дубні, яка забрала життя подружжя. Це чергова частина, я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Дві Д Р Г таємно проникли до міста. На Рівненщині провели тактико-спеціальні навчання. Вбивчий лід. На Басівкутському озері рятувальники проводили навчання з порятунку людей. Пожежна ковдра. Як працює нова техніка Де Ес Ен Ес Рівненщини. Чоловікам, що допомагали ухилянтам, тепер загрожує від п'яти до дванадцяти років за ґратами. Співробітники Ес Бе У викрили учасників масштабної злочинної схеми, які незаконно переправляли через державний кордон чоловіків призовного віку. Як встановили правоохоронці, схему організував раніше судимий за аналогічні злочини місцевий житель. Він залучив до протиправної діяльності мешканців Рівненської та Львівської областей. Зловмисники виготовляли фіктивні документи та вносили дані про клієнтів до інформаційної системи «Шлях». Це в подальшому дозволяло їм безперешкодно перетинати кордон з країнами Європи. Усі докази, що підтверджують протиправну діяльність, були вилучені, а на майно підозрюваних за рішенням суду накладено арешт.
Загалом до злочинного угрупування входило семеро осіб, серед них шестеро цивільних та працівник одного з правоохоронних органів Рівненської області. За період здійснення протиправної діяльності з листопада дві тисячі двадцять другого року до моменту її викриття встановлено, що члени вказаного злочинного угрупування незаконно переправили через державний кордон України шістдесят дві особи призовного віку та збагатилися на суму близько вісімдесяти тисяч доларів США.
На Рівненщині викрили вагнерівця, який готував диверсії. За процесуального керівництва обласної прокуратури Ес Бе У спільно з прикордонниками затримали громадянина Білорусі, який входить до агентурного апарату російського ГРУ. Чоловік мав прибути з Білорусі до Рівненської області для коригування повітряних атак Ер Еф по енергетичній інфраструктурі нашої держави за допомогою джі пі ес-трекерів. Українські спецслужби дізналися про цю операцію ще під час перебування зловмисника на території Білорусі, що дозволило затримати чоловіка на гарячому.
На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття сто тринадцята «Диверсія», а також частина перша статті двісті п'ятдесят вісім прим. три «Участь у терористичній групі чи терористичній організації».
Дві Д Р Г таємно проникли до міста у Рівненській області. Одна із них захопила у заручники сина керівника енергооб'єкта та вимагала повністю зупинити об'єкт критичної інфраструктури. На Рівненщині провели тактико-спеціальні навчання силовиків щодо затримання та знешкодження диверсійно-розвідувальних груп. Участь в антитерористичних навчаннях взяли працівники Д С Н С, Нацгвардії, співробітники С Б У та ГУ Н П в Рівненській області. Як це відбувалось та чи вдалося виконати завдання, дивіться далі. У разі прориву на територію регіону ворожих Д Р Г усі силові структури Рівненщини готові дати відсіч та убезпечити населення. Днями на півночі Рівненщини відбулись масштабні контрдиверсійні навчання. Відповідно до плану тренувань, одна із Д Р Г таємно проникла до міста, де знаходиться атомна електростанція. Інша захопила у заручниках сина одного із керівників енергооб'єкта і вимагала повністю його зупинити. Застосовуючи психологічний тиск та погрози фізичної розправи, диверсанти змушували заручника схилити його батька до співпраці з країною-агресором. Відтак силовики провели комплекс дій щодо виявлення та локалізації зловмисників. Рятувальники ж ліквідували наслідки пожежі.
Під час навчання було відпрацьовано елементи знешкодження Д Р Г, яка проникла і захопила в нашій області родичів керівників одного із об'єктів критичної інфраструктури для вчинення морального, психологічного, фізичного тиску і, відповідно, в подальшому схилення їх до співпраці з країною-агресором. Під час навчань ми продемонстрували чітку злагодженість дії всіх правоохоронців і силами Ц С О А диверсанти були знешкоджені і заручник, відповідно, звільнені.
У підсумку навчань спецпідрозділи С Б У та ГУ Н П знешкодили умовні ворожі групи, звільнили потерпілих і так запобігли можливій техногенній катастрофі. Зі слів начальника управління превентивної діяльності ГУ Н П у Рівненській області Руслана Жука, такі заходи для правоохоронців та рятувальників Рівненщини проводять дуже часто. Сценарії також відпрацьовують найрізноманітніші.
Навчання проводимо по мірі можливості, бо особовий склад не завжди весь є на місці, завжди дуже багато особового складу у відрядженні, тому проводимо по можливості, а особовий склад справився на відмінно, хоча ще є над чим працювати. Різного роду, так само по, відпрацьовуємо по захвату будівель, відпрацьовуємо по роботу блокпостів, запускаємо теж Умовних диверсантів, щоб вони курсували по області і намагалися об'їхати блокпости. Ми шляхом виставлення тимчасових блокпостів намагаємося їх якби виловити, цих умовних диверсантів різного роду. І по школах, і по різних там об'єктах прийняття рішень, там, об'єктах критичної інфраструктури, котельні, різного роду.
Рівненщина лишається прикордонною із ворожою країною областю, тож до усіх можливих провокацій нині потрібно бути готовим щодня та щохвилини. Відтак усі силові структури та рятувальники Рівненщини посилено над цим працюють. Побігла на червоний та потрапила під колеса маршрутка. Автопригода трапилась чотирнадцятого січня на вулиці Рівненській у Костополі. Правоохоронці встановили, що водій маршрутного таксі «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на дівчину. Вона вийшла із маршрутки та кинулась бігти по пішохідному переходу. На щастя, одинадцятирічна костопільчанка отримала незначні травми. Наразі дівчинка проходить додаткове обстеження в лікарні.
Керманич за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху на нього інспектори склали адміністративний протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Поліцейські наголошують, пішоходам переходити дорогу можна лише на дозволений сигнал світлофору. Перетинати проїзну частину потрібно спокійно і ні в якому разі не бігти.
Через власну маршрутку водій опинився з переломаними ребрами. Як зазначили у поліції, повідомлення про Д Т П надійшло о шостій сорок. Відомо, що чоловік перебував на вулиці, коли побачив, що припаркована ним на платформі маршрутка котиться назад. Керманич намагався її зупинити, але натомість його транспортний засіб в'їхав у іншу маршрутку. В результаті цієї автопригоди керманич отримав серйозні тілесні ушкодження.
Потерпілого доставили до лікарні для обстеження. Попередньо у нього діагностували перелом ребер. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода. Внаслідок Д Т П на Дубровиччині травмувався керманич легковика. Автопригода сталася на дорозі Городище Рівне Старокостянтинів у селі Орв'яниця. Як повідомили правоохоронці, житель Дубровиці, водій автомобіля «Рено», перевищив швидкість, не врахував дорожню обстановку і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем «Volkswagen Passat».
Унаслідок Д Т П водія автомобіля «Рено» госпіталізували у реанімаційне відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Транспортні засоби із механічними пошкодженнями вилучено на спецмайданчик. У водіїв відібрані зразки для визначення стану сп'яніння.
Гуляла із собакою і знайшла мертвого чоловіка. Відразу зателефонувала правоохоронцям. Подія відбулась у четвер близько десятої години ранку біля пагорбу Слави у Рівному. Відомо, що чоловік був військовослужбовцем. Причина смерті наразі встановлюється. Ймовірно, це переохолодження. За повідомленням поліції, слідів насилля на тілі виявлено не було.
Поліцейські з'ясували його особу. Це сорокарічний житель села Великий Житин. Ознак насильницької смерті експерти не виявили. Тіло відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті. Триває досудове розслідування.
Безпека понад усе. На Басівкутському озері рятувальники проводили навчання з порятунку людей на льоду. Робили це за допомогою спеціальної техніки. Детальніше про те, як пройшло тренування та що потрібно знати, перш ніж ступити на лід, розповість Лілія Мазур.
Вбивча крига. За статистикою рятувальників, лише за сімнадцять днів нового року на водоймах області загинуло тридцять п'ять людей, серед яких п'ятеро дітей. Аби відновити навички порятунку людей на льоду, ДСНСники Рівного провели спеціальне навчання. Ось так на спецобладнанні аероглісері рятувальники за лічені хвилини під'їжджають до постраждалого, витягують на поверхню та надають домедичну допомогу.
Виводимо вперед нижню щелепу і вверх, нагинаємось над людиною таким чином, щоб ваше вухо було біля носа.
Для екстрених ситуацій ДСНСники мають інше обладнання – снігоболотохід. Розповідають, такі технічні засоби допомагають працювати оперативніше.
Їх можна використовувати як і е, разом в парі, коли снігоболотохід, богун і гліцера. Також можна по окремості. Якщо є е, рибалка провалилася під кригу, от, наприклад, на цьому е, басовому куті, ми можемо використовувати гліцер торнадо. Ми приїжджаємо на виїзд, беремо гліцера, сідає два чоловіка особового складу і прямуємо до рибалки, яка провалилася під кригу, і рятуємо його.
Найчастіше, за словами фахівців, люди провалюються під лід через нехтування правилами безпеки та власну необачність.
Люди йдуть на лід в невстановленому місці. Тобто, коли лід, вони не знають, чи там перевірений, вони туди йдуть, ну і наражають себе на небезпеку, адже безпечно вважається лід зеленуватого кольору.
Попри усі застереження рятувальників, люди все ж продовжують випробувати кригу на міцність. ДСНСники вкотре наголошують – дотримуйтесь правил безпеки.
Зокрема, рибалкам ми нагадуємо, що не можна пробувати багато лунок поруч одна біля одної, не можна з великою кількістю людей знаходитись на одному місці. І разом з тим не можна виходити на рибалку наодинці. Також нагадуємо, що завжди варто мати під рукою довгу міцну мотузку, дошку або ж велику гілку, і в разі небезпеки це може врятувати життя.
На більшості водоймах Рівного рятувальників немає, тож перш ніж необдумано ступати на лід, подумайте про наслідки.
Ефективне протипожежне обладнання. п'ятнадцятого січня вогнеборці Рівненщини отримали нове технічне обладнання від благодійника з Великобританії. Йдеться про протипожежну ковдру, завдяки якій ДСНСники значно швидше зможуть протидіяти займанням електроавтомобілей та паркінгів. Більше про новітнє обладнання та про те, як його застосовуватимуть на практиці, дивіться у сюжеті Лілії Мазур.
Джейсон Халл – представник пожежної охорони Великобританії. Від початку повномасштабного вторгнення він всіляко допомагає українцям. Сьогодні він приїхав до Рівного, аби поділитися досвідом із місцевими вогнеборцями.
Things change. We
Все змінюється. Тепер у нас є електромобілі. Ми маємо більші ризики, тому що автомобілі можуть перебувати на підземних паркінгах, торгових центрах, аеропорту, на багатоповерхових автостоянках, або зараз є багатоквартирні будинки з автостоянками під ними. Тому ризик змінився. Нам потрібно змінити своє мислення і подивитися на нові технології.
Джейсон Халл провів інструктаж для однієї з рівненських пожежно-рятувальних частин. Приїхав британець не з пустими руками. Привіз новітню розробку, за допомогою якої можна гасити полум'я значно швидше та ефективніше.
very quickly.
Вогонь шириться дуже швидко, але якщо знати, що потрібно робити, у такому випадку, як ми маємо тут, ми можемо дуже швидко накрити вогонь і зупинити доступ кисню до полум'я. Тоді воно згасне. Це може використовуватися у багатьох місцевостях, і це нова технологія.
Така протипожежна ковдра багаторазова. Вона зроблена з кевлару та коштує близько п'яти тисяч доларів. Тож нею можна користуватись неодноразово і не лише під час займання електроавтомобілей, а й під час невеликих пожеж. Начальник оперативно-координаційного центру ГУ Д С Н С України у Рівненській області Ігор Кухарчук каже, таке протипожежне обладнання для України нове, втім, докладатимуть усіх зусиль, аби опанувати нові технології.
Це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Пожежа забрала життя двох людей. вісімнадцятого січня у місті Дубно посеред ночі загорілась квартира в п'ятиповерховому будинку. На жаль, врятувати подружжя, яке там проживало, так і не вдалося. Їх без ознак життя виявили рятувальники. Наші журналісти були на місці цієї трагедії та розкажуть, що вдалося дізнатись про сім'ю та причини пожежі.
Прокинулась від того, що в роті якийсь такий запах диму був у мене. І я прокинулась, думаю, що це таке робиться.
Так, вісімнадцятого січня розпочався ранок для мешканців багатоповерхівки у Дубні. В одній з квартир на п'ятому поверсі спалахнула пожежа. На той момент там спали чоловік із дружиною. Їх, на жаль, врятувати не вдалося. Про загиблих сусіди відгукуються позитивно.
Ну, Лариса працювала, Славік не працював. Він е, раніше десь працював в Млинові, а Лариса працювала в А Т Б. Та й ну, жили як звичайна сім'я. Ну, цей Славік, він настільки педантичний був людина, він ніколи бичка не викине нікуди. В нього все було, він, він навіть, от я живу на другому поверсі, і в нас криша, дашок там такий є, то він ніколи на той дашок не викинув жодного курка. Я не знаю, що сталося.
Під час пожежі ще п'ятнадцятеро людей були евакуйовані. Причину загорання правоохоронці ще з'ясовують. Втім, як розповідає начальник пожежної частини у Дубні Андрій Данильчук, ймовірно, пожежа трапилась через паління у будинку.
П'ятій годині в нас надійшло повідомлення про те, що за даною адресою відбулася пожежа на п'ятому поверсі. На місце події було направлено три автомобілі, дві цистерни та одну драбину у зв'язку з тим, що ця будівля висотна, п'ятий поверх, відповідно для негайного реагування на цю дану надзвичайну ситуацію. По прибутті було встановлено, що відбулося загорання в квартирі. В складі ланки Ге Де Зе Ес наші рятувальники провели евакуацію, гасіння.
Аби в подальшому уникати таких трагедій, ДСНСники Рівного вкотре проводять роз'яснювальні бесіди з населенням та роздають інформаційні буклети.
Найбільше пожежі виникають якраз в горищному приміщенні. Тут ми ще бачимо і можемо дати раду цьому жарині, тій, що випаде. А в більшості випадків в нічний час згорає горище і згорає будівля. Потрібно, щоб грубки були оштукатурені, побілені, не мали ніяких тріщин. Біля притопочних отворів печей опалення повинні знаходитися металеві листи розміром не менше п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Взагалі біля пічного опалення не має бути доріжок біля самих притопочних отворів і на відстані до півтора метра не знаходитися ніякі спалимі матеріали, тобто і що заборонено так само сушити одяг чи дрова, чи інші спалимі матеріали.
До слова, від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Дубенському районі зафіксували десять пожеж.
Слідкуйте за справністю ваших електроприладів, не лишайте їх без нагляду та обов'язково вимикайте. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!